Всім привіт! Сьогодні 15 жовтня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І хочу показати акумуляторний інструмент. От перед нами пила акумуляторна Ryobi. Друзі, це від німецького виробника. Я її показував уже, цю пилочку. Ну, дана пилочка йде без акумулятора і без зарядного пристрою. Я хочу показати. Ryobi є різних мощностей акумулятори. От один із них такий самий мощний. От його маркировочка показую. Бачите, на 60 ампер. Він такий надто мощний. Ну і тут, як бачимо, місце для нього. Даний інструмент працює на одному акумуляторі. От такий, друзі, мощний такий от акумулятор. І зарядний пристрій бистрої зарядки. Показую і покажу маркировочку. Не хоче фокусувати. От маркировочка. Отакий, друзі, от зарядний пристрій бистрої зарядки. Акумулятор мощний. Ну от, заказ робили і зробили от на мощну зарядочку. Для того, щоб чим мощніше, тим швидше заряджає, друзі. Є акумулятори меншої мощності Ryobi. Заходьте на сайт електромотора, там все покажуть, які є, які мощності. І є більш слабенькі зарядочки. От я показував, більш слабенька зарядочка і є більш слабенькі акумулятори, друзі. Я говорив, що акумулятори для всього акумуляторного інструмента, не буду його перечисляти, Ryobi акумулятор підходить. Так що Купивши акумуляторний інструмент Ryobi, при цьому маєте там один чи два, хто на що гаразд, акумулятори, одну зарядочку і можете користуватися акумуляторним інструментом, получати задоволення, не тримати лишніх акумуляторів. Надо пилой, поставили, попрацювали пилой. Надо другим, там, шурупокрутом чи болгарочкою, якщо воно акумуляторне, поставили. Наголошую, тільки інструмент Ryobi. Може, акумулятори підходять і на другий інструмент, не знаю. Так що, кого зацікавив акумуляторний інструмент від німецького виробника Ryobi, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. При можливості торгуйтесь. Ніхто нікому не заперечував торгуватись. І при можливості йдемо на уступочки, друзі. Всім мирного неба і гарних покупок. 063 426 10 10.